Вітчизняне наше виробництво, дрони, технології тощо. Другий трек – європейське виробництво, П П О, артилерія тощо. Третій трек – PURL, американська зброя. Американська зброя – це коридор під назвою PURL через НАТО, як фінансувати. Договір щодо американської зброї, яка нам потрібна, посилення армії і як частина гарантій безпеки, як я вже сказав, ми свою домашню роботу зробили. Ми цей договір Америці передали. Це що стосується першої частини гарантій безпеки. Наша армія. Друга частина. Ми завжди з вами хотіли НАТО. НАТО ніхто не хоче, або, скажімо так, поки що не дають. Ми повинні зрозуміти, на що готові партнери, тому що це і є альянс. А що таке гарантії безпеки? На нас знову, припустимо, нападає Росія з моря, хто, що і як буде захищати з неба, хто з партнерів на що готовий, і на землі.